Поводження у храмі. Продовження. Окремо слід згадати про мобільні телефони, з якими ми заходимо до храму. Кожний з нас, мабуть, був свідком того, коли у найурочистіший момент літургії звучав телефонний дзвінок. Тому пам'ятаємо, що перед входом до храму дзвінок телефону слід вимкнути, зробити беззвучний і у жодному разі під час літургії не виходити на розмову. Бо святе є святим не може бути важніше за якусь розмову. Прийшовши до храму, ходимо завжди до початку богослуження, тихо і благовійно, як до Божого дому. Краще прийти за десять-п'ятнадцять хвилин до початку. Тоді буде час поставити свічки, подати записки за здоров'я чи за упокій наших близьких, помолитися. Розмови, сміх, шум при вході та під час перебування у храмі зневажають святість Божого дому і несумісні з християнським благочестям. Традиція приписує чоловікам ходити до храму з непокритою головою. Недоречно перед дверима храму одягати на голову хустину, якщо інший одяг далеко не відповідає святості місця, у якому людина має намір перебувати. Щодо хустини вже було багато сказано. Церква не зобов'язує мати хустину на голові. Увійшовши до храму, зупиняємося недалеко від дверей і тричі перехрестимося. Потім можна підійти до тетраподу чи аналою, на якому покладені ікону, і двічі перехрестившись, поцілувати ікону, хрест, а тоді перехреститися ще раз. При потребі, переходячи перед царськими дверима іконостасу, посередині храму зупиняємося і робимо малий поклін з хресним знаменням. Вже від перших століть християнства було заведено, щоб у храмі жінки стояли окремо від чоловіків за спеціальною перегородкою. Тепер чоловіки у храмі зазвичай стоять праворуч, а жінки ліворуч. Подружжя може стояти разом, наприклад, у центральній частині храму. Звісно, що такого звичаю кожен дотримується з власної волі, бо теперішні церковні приписи не регламентують того, де люди мають ставати у храмі вірних.
Прохід навпроти царських дверей посередині по можливості не займають, щоби був доступ до тетраподу для інших. Ставши в храмі, і тут найважливіше, з присутніми вітаємося тільки поклоном, але ніколи за руку. Навіть з близькими в храмі не розмовляємо. З часом люди звикають стояти на своєму місці, тому яке їм найкраще відповідає для молитви. Але якщо це місце зайняте, то стаємо там, де вільно. В Божому храмі не годиться виявляти якісь претензії на власне місце. Ходити по храмі під час відправи не дозволено, особливо на вході з кадилом, Євангелієм чи чесними дарами, на великому вході, під час читань чи під час інших важливих моментів богослуження. Увійшовши до храму, не оглядаємося і не розглядаємо навколишніх людей, а намагаємося зосередитися на богослуженні. Під час коротких пауз у відправах радять молитися Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, щоб не відволікатися сторонніми думками і огляданням присутніх. А прийшов, спізнившись на літургію, став на місці й не рухаємося, вже ніякі офірки, ніякі записки не передаємо. Не дозволено переходити через храм між тетраподом і іконостасом. Проходячи храмом, під час богослуження не оглядаємось і не розглядаємо його убранства. Для цього є час поза богослуження. Храм – це Божий дім, в якому не можна поводитися, як у музеї, проходжуватися із руками в кишенях чи заклавши їх за спину. Щодо цього хтось слушно зауважив. Не тільки ти дивишся на зображеного на іконі, а й він дивиться на тебе. Чи можемо вважати, що виконали обов'язок участі в недільній літургії, якщо ми запізнилися? У храм завжди приходять до початку богослуження. Запізнюючись, ми часом навіть не замислюємось, зневажаємо те, що відбувається у церкві. Бо, наприклад, коли йдемо на зустріч із важливою для нас особою, то приходимо заздалегідь, щоб в жодному разі не запізнитися. То як можемо легковажно ставитися до зустрічі із самим Господом, що сходить на престол нашого храму під час кожної літургії? Звичайно, трапляються всілякі обставини, які можуть нам перешкодити прийти на початок богослуження, але немає жодного виправдання для постійних запізнень чи навіть передбачуваного приходу в храм через півгодини після початку літургії.
Щоб уникати запізнень, слід заздалегідь довідатися про розклад богослужень, який зазвичай оголошують в храмі ще напередодні або вивішують на дошці оголошень. Особливо треба слідкувати за розкладом богослужень у передсвяткові і у святкові дні, бо в ньому можуть відбуватися зміни. Якщо вже трапилося, що ми запізнилися, то треба увійти так, аби не перешкодити молитві інших. Не слід протискатися до тетраподу для цілування ікони, запалення свічок чи до передньої частини храму, якщо при цьому ми розштовхуємо інших людей. Краще просто зупинитися там, де вільно. Якщо, запізнившись, ходимо в храм, коли читають Євангеліє чи під час співу херувимів, вірою, освячення євхаристійних дарів, Отче нашу та інших важливих частин богослужень, то потрібно зупинитися на вході, дочекатися закінчення цих частин і аж тоді заходити. Видається некоректно чітко зазначити фрагмент з літургії, від якого можна вважати, що обов'язок участі в недільному богослуженні виконано, коли ми запізнилися. Якщо із якихось поважних обставин ми запізнилися, хоча й мали намір прийти вчасно, то можемо вважати недільний обов'язок виконаним. Звісно, це не може стати нормою, бо і літургія слова з читанням уривків Святого Письма, яку звершуємо на початку відправи, і літургія жертви, на якій приноситься безкровна жертва, становлять невід'ємну цілісність. Таким чином, не можна на власний розсуд скорочувати літургії. І якщо ми увійшли до храму під час херувимської пісні, то, напевно, варто задуматися, чи слід приступати до причастя на цій літургії. Зрештою, у містах здебільшого є можливість піти в інший храм, щоб встигнути до початку відправи. Наступний пункт. Як молитись, увійшовши в храм? Увійшовши до храму перед богослуженням, тихо проказуємо свої приватні молитви. Традиційно вживають молитви, подані в молитовниках, чи інші молитви, які знаємо. Якщо ми прийшли на літургію, то можемо молитися молитви приготування до причастя. Запізнившись на початок богослуження, приватних молитов не мовимо вже, а приєднуємося до спільної церковної молитви. Дехто радить проказувати приватні молитви по дорозі до храму, якщо запізнюємося. У храмі ми не глядачі, а учасники відправи, тому співаємо разом з усіма, особливо загальновідомі тексти.
Святий Боже, вірую, Отче наш, Господи, помилуй. Головне, щоб не перекричати всіх разом, але не мусить бути голосно. Не слід, однак, повторювати вголос тих слів, які має промовляти лише священник. Богослуження має форму діалогу, в якому одні молитви призначені лише для священнослужителів, а інші для всієї зібраної громади. Під час богослуження приватних молитов не промовляємо, ані не читаємо з молитов інших текстів, окрім тих, які проспівують співці чи хор. Перебуваючи у храмі на спільній молитві, не варто виявляти занепокоєння, якщо священнослужителі чи співці допускаються якоїсь неточності. Краще пригадати власні прогріхи і просити за них прощення у Господа. Коли зауважуємо особу, що не знає, як поводитися у храмі, то не осуджуємо її і не повчаємо поспішно. Якщо треба, то можна допомогти доброзичливою порадою. А зауваження слід робити лише тим, хто брутально порушує благочестя спільної молитви. Ніколи не вказуйте, ти не тут став, не так хрестишся чи не так поклони б'єш, бо від таку людину можемо відвернути взагалі від храму, і тоді всі гріхи її візьмемо на себе. Діти у храмі. Якщо з вами у храмі перебувають діти, то пам'ятаймо, що час їх присутності в церкві має бути співмірний з їхніми можливостями зосереджуватися. Батьки мають пильнувати, щоб їхні діти поводилися належним чином, не шуміли, не бавилися, а привчалися до благовійного ставлення до святині та знали, якою має бути поведінка в храмі. Якщо діти мусять залишити церкву, то мають перехреститися і вийти, не привертаючи уваги. У деяких випадках треба самому їх вивести. Не заспокоюйте, коли дитина плаче, вийдіть з нею на вулицю. Якщо розплачеться чи ще щось захоче, не держіть, не заспокоюйте на людях. Дітям у церкві не дають нічого їсти, за винятком благословенного хліба. Постарайтеся, хай привчається дитина, що не жує в церкві.
Коли і як запалюємо свічки? Свічки, офірки у храмі перед іконами ставимо так, щоб не перешкоджати іншим молитися. Свічки варто придбати ще перед початком богослуження і покласти їх на свічник, а на початку відправи хтось один їх засвічує. Не мусите ви самі їх ставити, запинати і засвічувати. Так можна буде уникнути метушні довкола свічників та ходіння по храму, яке відволікає увагу інших молільників. Запалені свічки – це наша жертва за померлих чи за тих, що потребують особливої Божої опіки. Некоректно дозволяти нашим дітям бавитися біля свічників, гасячи чи запалюючи свічки, бо у такий спосіб перетворюємо сакральне дійство на розвагу, попри небезпеку для дітей попектися вогнем. Перед тим, як ставити свічки, треба переконатися у відповідності моменту богослуження, бо на деяких частинах відправи не дозволено ходити по храмі, ставити свічки, цілувати ікони на тетраподі тощо. Де йдеться про такі богослуження на літургії, під час апостола Євангелія, під час херувимської пісні, після виголосу будь станьмо гідно, під час причастя чи на інших богослуженнях. Не треба ходити, свічку маємо придбати ще до служби Божої. Збираючись до храму, варто заздалегідь приготувати гроші для пожертви свічок, подати поминальні записки, щоб під час відправи не порушувати порядку і нікому не заважати. Полишати храм до закінчення відправи без невідкладної потреби не можна. Проповідь після Євангелія – це не перерва у літургії, тому з храму в цей час не виходять, бо це вияв неповаги до Божого Слова, яке пояснює проповідник. Не можна покидати храм, коли на літургії виголошено двері двері в премудрости, будьмо уважні. Дев'яте апостольське правило з цього приводу приписує церковне покарання. Оскільки запізнення на богослуження є неповагою до церковної служби, то й передчасний вихід з церкви не є чимось іншим. Забігання до церкви лише поставити свічку, як правило, свідчить про нерозуміння суті християнської молитви і намагання замінити її зовнішніми практиками, що нагадують поганські.
На закінчення богослуження потрібно тричі перехреститися і вклонитися до царських дверей, бо саме за ними на престолі в святих тайнах Євхаристії перебуває Христос. При виході з храму промовляють ті ж молитви, що й при вході, звичайні молитви, які молимося і щось своїми словами можемо сказати. Знак хреста, поклони і інші молитовні жести та постави. Хрестимося і робимо поклони згідно з усіма богомольцями, тобто в той час і спосіб, без поспіху і належним благоволінням. Хрестимося так. З'єднуємо три пучки правої руки, знак рівності Пресвятої Тройці, і торкаємося ними чола, щоб Господь освятив наш розум, промовляючи в ім'я Отця, потім грудей, але не на сплетінні, а до пупка, щоб вийшов правильний хрест, щоб Господь освятив наше серце, кажучи й Сина. Далі правого плече зі словами і Святого Духа. І завершуємо на лівому плечі, щоб Господь освятив наші сили, кажучи Амінь. Опустивши руку, вклоняємося. Не після справа наліво і на груди ще раз. Хрестимося без поспіху, обов'язково торкаючись відповідних частин тіла. Хрестячись недбало, виражаємо неповагу до Господа, бо хресне знамення має на меті нагадати нам про хресну смерть Ісуса Христа, якою ми були викуплені від вічного життя. Тому, коли кладемо на чоло, а потім ту на сплетінні, праве і ліве плече, у нас може вийти перевернутий хрест. Такому хресту поклоняються сатаністи. Тому, дорогі мої, хрестімося правильно. Хрестя, хрестяться також, промовляючи інші молитовні формули, як, наприклад, «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, прийдіте поклонімся Цареві Богу нашому». Також є звичай хреститися на «Алелуя, Алелуя, слава тобі, Боже», під час митарової молитви на Боже милостивий будь мені грішному. Щодо хресного знаку на мир всім, то існують дві традиції. Одна з них передбачає на цьому виголосі лише схиляння голови. Відмінність існує в тому, що в деяких церквах прийнято хреститися в цей час, але це вже церковна традиція. Хрестимося тоді, коли священник благословляє Євангелієм, чашею чи іконою. Коли священник благословляє рукою, кадить людей, а єпископ благословляє свічками, то вірні не хрестяться, лише схиляють голови.
В деяких церквах, однак, хрестяться і на благословення рукою. Як бачимо, різні традиції. Перехрестившись, робимо поклони на знак покори перед Господом. Бувають малі поклони по поясні і великі земні. При поясному поклоні схиляємося до пояса, не згинаючи колін. Земний поклін чинимо, ставши на коліна і торкнувшись головою землі. Без поклонів хрестимося на утренні, всеночній, всередині шести, шести псалмя, на Алілуя три рази, при виголошенні силою чесного животворного Хреста, на початку читань святих писань апостола, якщо є звичай хреститись, Євангелій, старозавітних читань, при відпустах на слово Христос істинний Бог наш, святих, що їх пам'ять світло звершує. З поясним поклоном хрестимося при вході і виході з храму тричі, переходячи храм навпроти іконостасу, перед початком кожного богослуження тричі, на єктеніях після кожного, після прошень, якщо є звичай хреститися, при виголошенні прослави Пресвятій Тройці, коли вимовляється ім'я Слава Святій, одноістотній животворній Тройці, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, коли згадується ім'я Пресвятої Тройці. При виголошенні слів прийміть, їжте, пийте з неї всі, твоє від твоїх та святе є святим. Тоді, коли священнослужитель виголошує молитви зі словами «Голови ваші перед Господом схиліть, поклонімся, припадім» і так далі. На словах «Алелуя, святий Боже» і після слів «Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі», на початку великого славослов'я, слава вовишніх Богу. Після читання Євангелія під час співу «Слава тобі, Господи, слава тобі, слава тобі, що світло нам показав, сподоби Господи», після співу першої половини ми херувимів. Усі ці приклади вживання хресного знамення у деяких регіонах можуть бути відмінними, оскільки щодо цього немає єдиних церковних приписів. Це вже звичай у кожній, як ми кажемо, парафії. Колінопреклонення. Постава навколішки означає покаяння, прохання прощення. Тому, тому завжди, коли молимося, вклякаємо на молитви по можливості клячачи. Хоч у нашому обряді не прийнято спільному богослуженні ставати на коліна за винятком кількох, однак існує традиція клякати в певні моменти літургії. Це допускається у будні дні, тоді клякають після «Благодарім Господа і тебе оспівуємо».
У деяких парафіях побутують інші звичаї щодо колінопреклонень, які не всьому відповідають про те, що я говорю. І такий один ще пункт про цілування ікон та святих святощів. До ікон та інших святощів прикладаємося, цілуємо або до початку богослуження, або після його закінчення. Пам'ятаємо, що неприпустимо прикладатися до святощів із нафарбованими устами. Зображення на іконах цілуємо не у лики, в обличчя, а в руки. Плащаницю цілуємо зображені на ній Христові рани. Підходячи до цілування святощів, бажано залишити під чиїмсь наглядом парасолі, торбини тощо. Перед тим, як прикластися до ікони, роблять два поясних поклони із хресним знаменням, а опісля один також із хресним знаменням. Якщо ми підходимо до священника чи до єпископа, який благословляє чи помазує освяченим єлеєм, мирує, то третій поклон робимо після приймання благословення чи помазання. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!